Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Ви, мабуть, мене трошки загубили. У мене тут проблеми були з телефоном. І прийшлося вирішувати ці питання в ці дні. Угу. Тут хтось розстроєний дуже. Ага, хоче прояснити ситуацію. А хто це? Ну, тут жінка якась. Звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь в Viber, в WhatsApp, зв'яжемося. Да. На особисті розклади. Особисті розклади у мене в онлайні. В онлайні і розбираємо ваші питання. Ще хотіла сказати, там я дивлюся, статистика помінялась, так цікаво, що зараз більше не підписаних людей, чим підписаних. Підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки, робіть розсилочки, вам тяжко. Ви уходите від емоцій, кажуть, і уходите в расстройство, що ну, прям тут хтось в таких депресняках знаходиться, постійно показують одне і те саме. Очікування чого? Очікування свої стримуєте, емоції стримуєте. Тому що луна. От не розумієте, що відбувається. Добре. Кого стосується, звертайтесь. Поїхали. Питання тут. Ой, трошки я так щось зошит поставила, що мені погано видно. Питання таке. На Курському напрямку там сказали, що вже інформація йде від людей, які воюють, що там зустрічаються корейці, і разом із бурятами вони в одному батальйоні там, да? Давайте подивимося, вони стріляють в цьому батальйоні, ну, тобто вони воюють. Вони воюють чи угу. Вони вичікують, вони бояться, вони чекають. Ага. Ну, кажуть, треба притримуватись договорів тих, що у них є, і, ну, які раніше були договоренності. І що? Ну, відчувають себе в такому стані. Знаєте, друг друга не розуміють, нічого, ну, не дивно, мабуть, вони ж на різних мовах розмовляють. І різні цілі у них, і різні напрямки. І очікують чого? Очікують. Угу. Вони кажуть, їхні очікування обманні. Тобто їх обманом заманили. Їх надурили. І що?
Угу. Ну, розповідали про одне, а їм приходиться вигрібати. Угу. І помирати. Розумієте? От кажуть, ну, силёнок маловато, і воювати вони збираються? Воювати. Ага. Та їм не дадуть воювати. Вони там по дураку, как бы. Угу. В луні знаходяться, вони не знають, що вони там взагалі роблять. Вони не в курсі. А що? Їм там дуже важко, і по правосуддю їх розрушають. Все, башня. Їх розрушають. Короче, подстава називається. Да? Зеленський, Володимир Зеленський наш озвучив формулу миру. І в одному із пунктів там він сказав, що одна із умов — це вступ в НАТО. Ну, це його, ну, наша українська, так сказати, позиція. Він так вирішив. Угу. І озвучка була, що НАТО або ядерна зброя. Тобто у нас є механізми, які можуть восстановити ту ядерну зброю, яку у нас обманом забрали. А ми склонні до вступу в НАТО. Нас возьмуть в НАТО в цьому році. Давайте подивимося. Ні. Ну, поки не стабілізується ситуація, кажуть. Так, а на следующий год, на 25-й год, возьмуть нас в НАТО? Угу. Ну, знаєте, тут будуть розповідати ще на следующий год, домовлятися, умовляти, що, знаєте, якимсь таким образом, а що це за обмани? Що це за обмани? Ага. Куда? Ну, щоб почекали, ще не вечір, ще не время не прийшло. От стабілізується ситуація, да, от вони зараз, то есть на тот момент, на 25 рік, ще такої Знаєте, ми будемо в жертві, так сказати. Длительне время були в жертві, і тепер прийдеться чекати, коли доля поміняється по правосуддю, і тоді вже. Угу. І тоді вже і опять в 25-му году ще буде дуже важко в це все війти в НАТО. Тут буде така непосильная ноша. Просто тут показують, що непосильная ноша. Ситуація буде тупікова. З одної сторони, буде шанс, два, ну тут шанс іде туз, а з другої сторони сила. І що? Ну, не знаю, це виходить, знаєте, як? От шансом приманили, да? А как бы, то есть шансом будуть тримати. Як ото віслюка, морковку перед носом ще будуть показувати нам. А з іншої сторони сила, що? Сил не буде вистачати на те, щоб вступати в союз такий. Брати нас. Тобто у нас недостатньо сил, аргументів буде. Угу. Поки не стабілізується. Поки не стабілізується ситуація, вона ще буде закриватися, не будуть давати нам вступати. А членство, ну, не в сам вступ в НАТО, то есть деякі ждуть по несколько лет. От давайте подивимося, буде у нас шанс хоча б членом в кандидати. Замудрила. Угу. Та тут дьявол буде оборонятися. Угу. Ага, і що? Буде ограничувати. Дьявол буде за нас триматися. За Україну. Не буде давати розкручуватися. Тобто він нас обмежувати буде, обмежувати якимись претензіями, недостатньо того, недостатньо цього. І, ну, це по миру будуть нам пред'являти, понимаете? Муть таку водить, от навіть заїкатися почала, тому що не то, що заїкатися, повторювати, Розповідати будуть, оте не зробили, це не зробили. От, оборонятися таким чином, що, ну, нам не вистачає чогось, а непонятно, чого не вистачає. От давайте далі. Дійте далі, дійте. Ага. Самостійно по колесу фортуни стабілізувати цю ситуацію. Ага. Ми не можемо. Тут залежні від багатьох факторів, як мінімум від трьох країн, от ми будемо залежні. І що? Переміни. Угу. Ну, тут будуть зміни до стабілізації ситуації, будемо очікувати. Угу. Угу. Да, будемо очікувати прояснення, чого ми дочекаємося. Короче, короче, короче. От як я дивилася по Євросоюзу тоді, це скільки, года два назад, да, я дивилась. І ще перед війною, чи вступ буде у нас в Євросоюз, що нас не хотіли нас приймати. Угу. Обнулиться ситуація, шанс буде, да? Шанс будуть відсікати. Любыми путями. То есть сейчас не те время. Не той час. Так, добре. Андрющенко заявляє, що через Маріуполь переправляють військових в напрямку Запорізькому. Кажуть, на південному напрямку посилюють війська, це на Запорізькому напрямку. І там уже перемістилася розвідка до, ну, люди, які там лояльні, от вони сообщають, що там багато переправилося військових і нараховують десь 5 тисяч переправилось за цей період часу. Це правда? А ну давайте подивимося. Це правда, що 5 тисяч військових переправилось через Маріуполь на Запорізькому напрямку? Правда це? А що це за вибір? Що це за вибір? Ага, новий етап. Це новий наступ, да? Новий наступ. Угу. Да, тут готуються до нового наступу. Вони зараз стоять перед вибором.
То ли відкласти це на майбутнє, от не зараз, а на потом, тобто накопичують поки війська, то ли втримувати ті позиції на відстані. Ага. А, ну, тому що вони втримати не можуть, розумієте? Вони тут двояка ситуація. З одної сторони, на майбутнє їм длительный період времени прийдеться ще накопичувати, тому що цих людей, ну, 5 тисяч це недостатньо для них. Вони вважають, що цього недостатньо. То ли втримувати позиції, бо катастрофічно не вистачає нічого. Тобто вони тут, знаєте, як бідні родственники оці ходять, а їм не вистачає, дьяволу не вистачає. Угу. На оборону. Дьяволу не вистачає на оборону. Оборонятися не вистачає людей. Ну, то на м'ясо, короче говоря. А новий наступ, ну, це в результаті, да? Я дивлюся, новий етап, не наступ, а новий етап роботи в цьому напрямку. Тут перестрілки, ну, щоб було кому обновлять, обнулять, вони обмежені. Тобто наступати на Запоріжжя на саме вони не можуть. От вони обмежені. Їх обмежать. І обмежене кількість, і їх обмежать. Да, заблокирують. Ну, не дадуть. Так, поїхали далі. Запоріжжя ще будуть, вони там гатять по Запоріжжю і бомбами там, да, і ракетами. Давайте подивимося. У нас тут просто був період, що то світу не було, то інтернету не було. Несколько днів ось. Негаразди. Зараз все добре. Дивимося, а по Запоріжжю ще будуть кидати бомбами? Да. Да. Тут іде агресія. А куди уходять? Жертви обстрілів, тут кажуть, обстрілів авіа. Ну, бомби там, ракети, я не буду вже там уточняти, які, але тут агресія, агресія, агресія. Потім вони уйдуть куди?
На вибор. Ну, це цей вибор, що ось показували нам на Запорізькому напрямку, будуть стояти на виборі, тому що, ну, как бы, бомбами то вони обстрілюють, а щоб наступати після цього, у них немає можливості. Вони, з одної сторони, тут на виборі стоять. Що це за вибір? Ага. Ух ты, ё-моё. Чику, да? Ну, наступать вот этими, то есть, получается, бомбу не хватает, да, у ракет, а вот наступать пешим ходом вони не можуть. Ну, не то, що не можуть, недостатньо у них сил. Недостатньо. Вагаються. От і або на майбутнє. Оце ж вони і кажуть, що або зараз, типа, якимсь чином їм там оборонятися, або на майбутнє у них сил немає, ну, не вистачає, недостатньо. Недостатньо. Дуже довго відбувається оборона. Вони в обороні довго стоять. Довго стоять в обороні. Угу. Добре. Миколаїв. Оце обстріли останні були в понеділок. Давайте подивимося. Можливо, ще були, я не знаю просто. Миколаїв. Ще далі будуть обстрілювати. Вони там С-300 кинули. Ви ж знаєте, там базар, да? Ринок розфігачили людям товар. Будуть ще обстріли Миколаєва. Ну, вони тут водойомом обмежені. Тут показують обмежені водойомом. Для обнулення, от для начала. Ну, тут ще такий ідуть, знаєте, закрито тайною, перекрито таємними діями обнулення. А що це означає? Що це означає? Маніпуляції? Угу. На майбутнє. Вони стоять на виборі. І тут стоять на виборі.
І з одної сторони потери у них великі, ну, то есть не достигають, не то, що не потери великі, не достигають вони того, чого вони хочуть. Оце розстроєні, вони на виборі. Або уходить. Куди уходить? Куди? Ага. Ну, на таку длительную паузу растянуть это все дело, понаблюдать и что? Ну, уходять, уходять в Ієрофанта. Уход по Ієрофанту на відстань. Угу, шанс есть. А шанс на що? Шанс на що? Угу. Стримати агресію, вони кажуть. Тобто Ніколаїв у них не в пріоритеті. Тобто вони не зацікавлені тут, щоб сильно там обстрілювати. Ну, роздали, як вони вважають, да? От там обстріляли, шороху навели і все. І уходять в другому направленні. От, як я розповідала, тут якось іде в нашому напрямку, іде розсилка, розкидають вони. То туди кинули, то сюди кинули потроху. Три туди, два сюди, ну, от в этом плані. Тобто вони не, немає цілі у них бомбить Ніколаїв. От Запоріжжя у них ціль є, а Миколаїв ні. Ну, так масово я маю на увазі. Зараз поки вони стримуються, бачите? Стримуються. Економлять. А вони збирають ракети для масованого обстрілу по Україні. Бо ось я чула одного аналітика, він каже, що це ж шахеди зараз ідуть, да? Вчора, по-моєму, 136, да, каже, шахедів по Україні пішло. Вони збираються, збирають ракети для масованого обстрілу. Мгм. Ви знаєте, вони стоять на виборі. Розгулятися так, як їм би хотілося, вони не можуть. Вони стоять, вони з одної сторони вони кажуть, ну, перерывчик делаем, такий етап перерви, бо їх відсікають, тобто їх отрізають, їм не дають пролетіти. Багато тут потерь іде. А з другої сторони, на оборону треба, як раніше.
Яку оборону? Ну, вичікують, в ожидании. Да. Потому що вони вже тут, ну, тут вибор на виборі. Вони в тупіковій ситуації. А от вони не знають, що їм робити. Чекати, чи відсікати, чи стримувати. У них тут, а ви знаєте, стримувати агресію, отакі качели. Ну, вверх-вниз, вверх-вниз, американські горки. Вони не знають, що їм робити. Там же ж на Курском направлении їм теж дають жару наші. І туди надо, і сюди надо. Ну да, от маніпуляції проводять. Ну, бідний, бідний нещасний. От дивіться, от ці всі действия, да, які проводить дьявол, привели його до такого стану, бачите, багато потерь і всього не вистачає. Катастрофічно не вистачає. Проясниться ситуація, що? Угу. Проясниться ситуація, що розгулятися сильно на війні, так як вони звикли, знаєте, на широку ногу, вони не можуть. Їм хочеться багато чого, але прорив зробити в роботі, да, яку вони там назначили, ну тут карта показує роботу, то вони будуть жертвами. Якщо вони тут розгуляються, то можуть пооткривати всі фланги і остануться без нічого. Тобто вони тут по правосуддю розстроєні, да, і приходиться економити, економлять. Угу. На паузі зараз. На паузі. От одне й те саме показують. На паузі уходять в наблюдение, от спостерігають тільки на длительный період часу. Вони перейдуть в наблюдение, уйдуть, ну, хочуть договариватися. Їм прям, знаєте, от договоритися, але тут якийсь обманний договор. Він блокується. Хочуть договариватися, але брехать, як завжди. Тобто договариватися з ними немає сенсу. Вони приведуть, вони в жертву приведуть, понимаєте? Якщо з ними договариватися. Про паузу вони хочуть договоритися. Їм треба перерывчик. У них всього не вистачає, от треба, щоб накопити, їм треба перерва. Все на сьогодні. Пока-пока.